Про стан криміногенної ситуації, що склалася в обласному центрі минулого року, депутатам міської ради доповів головний міліціонер Хмельницького Василь Птащук. За його словами, рівень злочинності в місті знижується.
Зареєстровано 2202 злочини, тобто загальна злочинність в місті зменшилась на 14%. Також відзначається зменшення на 22,5% тяжких та особливо тяжких злочинів з 746 у 2011 році до 578 у 2012 році. Рівень загальної злочинності в місті Хмельницькому з розрахунку на 10 тисяч населення зменшився з 98,2 до 84,3 злочинів.
Більшість питань порядку денного 24-ї сесії стосувалися затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, надання їх в оренду або власність громадянам для ведення садівництва або будівництва та обслуговування житла. Серед іншого, цього разу депутати затвердили зміни до бюджету міста на поточний рік.
З обласного бюджету містом Хмельницьким після останньої обласної сесії отримано дотацію додаткову, яка буде використана на бюджетну сферу. Але до визначення механізму розподілу централізована зазначеним рішенням на органах виконавчої влади. На наступну сесію ми запропонуємо її розподіл. Крім того, з обласного бюджету надходить субвенція інша, так названа, яка буде використана знову ж таки за рішенням обласної ради на три об'єкти. Це 25 тисяч на здійснення нашим дозвільним центром функцій обласного, і тому виділяється 25 тисяч для компенсації витрат. 1 750 000 майже на реконструкцію об'єкту на Озерній, в Лезнево теплового об'єкту, і 506 тисяч – це субвенція міській дитячій лікарні.
Прийнята цього разу міська цільова соціальна програма протидії захворюванню на туберкульоз розрахована на 2013-2016 роки. За цей час у місті планують підвищити якість контрольованого лікування туберкульозу через розширення мережі відповідних кабінетів в закладах охорони здоров'я, а також ряд інших заходів.